Усім доброго дня! З вами Марта, ви на каналі Тепличний бізнес. Уже, друзі, повним ходом, уже починається весна, в ґрунті вже розквітають перші крокуси, перші підсніжнички, ось такі красунечки. Наші тюльпанчики вже повиходили з ґрунту. Ось така у нас плантація, мабуть, одна сота у нас тільки під тюльпанами. Тут у нас близько трьох тисяч у ґрунті посаджено у цьому році. Дуже гарна сонячна погода, ось такі підсніжнички повні у нас також зацвіли. Зараз ми знаходимося у моєму старенькому будинку, де я проводжу свої посіви. Ось дві коробки маю платікодона, платікодон низькорослий. Буду перевалювати у касети, дуже густо посіяла, так як насіннячко збирали самі, то не шкодувала, то в мене його так багато вийшло. Далі у мене алісіум. Алісіум я вже розпікувала. Ось такий білий Snow Crystal White. Частину розпікувала, частина у мене ще чекає своєї черги. Також петунія кустова, де були більші сіянці, то я вже розпікірувала по касетам. Цю частинку також на днях буду старатися зробити. Ось це мій кермек. Кермек у цьому році у мене був лише лососовий, але ми знайшли, нам передали наші друзі, друзі з Закарпаття. Ось таких чотири пачечки по п'ять грам. Увесь його я і посіяла. Ось такою щіткою вони у мене зійшли. Ось на нижніх стелажиках також. Є більшенький, той, який я посіяла на три-чотири дні раніше, він уже такий більшенький. Тут у мене посіяний базилік червоний, Red Rubin. Насіння ми, як завжди, беремо високої якості, лише Голландію сіємо. Ось тут перчик у мене вже такий гарненький, чекає своєї черги. Також селера коренева. Ось так гарненько вона в мене зійшла. Уже також буду її пікувати по касеткам. Тут в мене базилік. Базилік сіяла суміш, і червоний, і зелений. Трішки раніше. Цьому базиліку десь приблизно три тижні. Також буду його перевалювати у касетки. Тут у мене петунія кущова. Всі касетки у мене підписані.
Всі позначені. Ось цілий стелажик у мене цієї кущової петунійки. Є також на інших стелажиках. Тут у мене гвоздика, Діана, різні кольори. Треба їм вже буде посостригати макушечки, аби вона була у мене більш така пишніша, кустиста. Тут у мене тагетиси, такі бархатці великоголові. Сіяла суміш кольорів. Так, далі у мене також тагетиси. На слідуючих стелажиках також петунія, вона вже в мене така чималка, вже можна її буде перевозити до теплиці та робити перевалочку у стаканчики. Далі у мене сальвія. Сальвії ми в цьому році посіяли близько двох тисяч штук. Так як у тому році ми посіяли одну тисячу штук, нам її не вистачило. Ще люди запитували, запитували, і готові покупці приїжджали, хотіли цієї квітки, але в нас вже її не було, то ми в цьому році вирішили посіяти трішки більше, і в цьому році наша кількість сальвії складає дві тисячі штук. Це алісіум, який ми також попікували вже по касетам, білий. Нижче на стелажику у мене перчик. Перчик трішки не догледіла, так як на восьме березня ми були дуже зайняті, тому десь не додивилася. У такому стані він у мене на сьогодні. Десь трішки пропав, десь трішки вижив. Ну нічого, подосаджую, у мене є чим, подосаджую, зроблю повні касетки, аби менше займало місця. Трішки звільнюся і з дня на день ще буду також сіяти свої томати. Ось такі ми взяли у цьому році від Коула, також Синджента. Ось такі томати у нас будуть посіяні у цьому році. Можливо, комусь потрібна буде розсада. Розсада у нас завжди гарної якості, так що можна буде звертатися. Томати, а туди ще пізніше будемо сіяти і різні огірки. Це ще не всі огірочки. Ще одна партія я отримала, але вона в мене знаходиться в іншому місці, покажу пізніше. Також будуть ще кавуни дині. Ну, різна-різна розсада, тому кому буде цікаво, можете нас звертатись. Зараз ми знаходимося у теплиці. Нагадую, що продовжується розпродаж цибулин після вигонки. Ось цілий-цілий ряд під стелажом у мене ще є ці цибулини. Звісно, частину ми вже продали, але ще значна частина є в наявності. Ось такі цибульки у нас лишилися після вигонки. Всі сорти підписані, тому кому які потрібно, звертайтесь.
Ось ці цибулинки можна висаджувати як весною, але їх треба буде тоді трішки підсушити. І десь в кінець квітня таку ціліком цю цибулинку буде посадити. Якщо ж ви хочете тримати цибульки до осені, тоді їх потрібно буде розкласти десь на якусь поверхність у притіненому місці. Тоді цибулька підсохне добре, тоді вам потрібно буде її почистити, розібрати. Вона вже буде така коричневого кольору, вже з оболочкою. Та тоді десь у жовтні місяці, у кінці вересня можна буде вже її висадити у ґрунт.
Що весною, що осінню ми і так, і так пробували саджати у ґрунт. Тюльпанчики сходять, все нормально. А це мої тюльпанчики, які в минулому році я забула під стелажиком, в маленькому ящичку вони лишилися, я їх не побачила. Вони у мене залишились, я їх вирішила посадити. Всю основну кількість я продала, а оцей один ящичок в мене лишився. Тому я його висадила, і ось він у мене у ґрунті вже зійшов. Як вони будуть квітнути, покажу. Це тюльпани також після вигонки минулого року. Чи зацвітуть вони в цьому році, все вам покажу. Всім до зустрічі у наступному відео, всім до побачення!